Поміняли сьогодні місце проживання. Наші теляти. Борічка де спить, жує. Белочка теж поміняла місце. Всім їм зміняли місто жительства. О, бусурманчик встає, да, бусурман? Бусурманчик. Уже забрали на друге місто жительства їх, щоб вони вже сиділи тут. І відсів ми їх вже будемо переводити на пасовище. Перший раз вони сьогодні прив'язані у мене. <laughs> Борька дуже недовольний, що це його прив'язали. Він привик, всі вони привикли, що вони були пущені. Ну, але треба якось їх привчати трошки до прив'язі. То от перевів сюди, тут вони потихеньку привчаться на прив'язі бути. Ну і в подальшому ми їх виведемо вже пасти. Ну, а там, де вони були, то прийдеться зробити ремонт. Не ремонт, а почистити, підготовити, бо вони сиділи всі на валі в мене. Ну і освободю то все. Готовитися до лісерії. Боря. Борька. Обідався Борька, обідався страшно. Зав'язали. Безсовісні. <laughs> Каже, от Коля поіздівався. Бусурман. Бусурман. Що? Не нравится, да? Не нравится, каже. Поприв'язував. <laughs> Прив'язав усіх, да? Коля поприв'язував, безсовісний, ой, безсовісний. Ну нічого, вони привикнуть і будуть пастися. Да, Белочка? Бела. От Бела хорошо перейшла, саме лучше переходила Бела. Бусурман трошки впирався, не хотів. Белочка сама умна. Пройшла саме лучше. Ну і саме більше депресії получив Борька. <laughs> Дуже він не. Він ж був все время при- е, без привязі. Це для нього получився стрес <laughs> сьогодні. Да, так він упирався, не хотів бідня стояти на ланцюжкове. Да, бусурманчик. Все, ну отак. Дома ще й вони будуть їсти травичку. Все.
Сіно, травичку, дерть. Тоже коло них. Я їм ставлю дерть на місце, зразу коло них. От. От дерті. Я просто насипав їм. Отакі кучі. Зразу кучки там насипав. О. І вони собі їдять. Скільки кому треба. Да, Боречко. Боречко, маленький хлопчик. Да. Каже, Коля, безсовісний. Да, безсовісний Коля. Безсовісний. Узяв, каже, мене, прив'язав. <laughs> Обідався. Борька обідався, да? Обідався, Боря. Обідався. Обідався, каже, конечно. Конечно, каже, прив'язує тут, понимаєш ли, мене. Да. Все, в тебе добре тут. Не хоче він вставати. О, Бела встала. Да, Белочка. Встала, каже. Непривично, вони не привикли прив'язані бути. То такі потеряні ще стоять. Да, Бела? Бела. Що таке? Ти Белочка. Белочка хороша. Хороша девочка. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Ну, таке у нас. Борька обідався, навіть вставати не хоче. Ляг і лежить. Жує. Поїли. Зараз ще травички їм піду наберу. Трошки дам трави, ну і пускай їдять. Все, всім удачі.